Так. Коти, де ви є? На вулицю треба їхати, Доместос. Вставай, собиратися будемо. Опа, де ти? Кс-кс-кс. На вулицю пора їхати, коти, вилазьте з-под стола. Кс-кс-кс. Вилазь. Поехали. Давай, давай, Доместос, іди сюди. Подожди, Доместос. Так, свободненько тобі. А ну давай. Все чітко. Так, друг, біжи, ти свободен. Я тебе поки що на цю штучку не буду цеплять. Так, тепер і твоя очередь. Не бойся, не бойся, девочка, не бойся. Чого ти боїшся? Не надо бояться. Господи, очі перелякані. Аби ти лягла, тобі б ціни не було. Не бойся, Міхуїловна, ну що ти тікаєш? Тут тобі нічого поганого не буде. От уже ж боїться, тікає. Стой, ще трошки. Пусти покривало. Господи, це збори, наче дітей в школу собираю. Все, готово. Іди. Що ти така перелякана? То ж нічого страшного. Вона в тебе тут свободненько, все нормально. Боїться чогось. А цьому все нормально, все устраює. Не дискомфортірує він. Що случилось? Що таке? Ти хочеш поїсти на дорожку, да? Да? Ну, звісно, треба ж поїсти на дорожку. Тільки ти їж, не грайся, тому що у нас времени мало. Ні-ні-ні, друг, я тобі ось положив. Що це таке? Ось. Хавай. Не грайся, їж, бо ми поїдемо, і ти не поїси так нічого. І ти їж, бігом. Надо кушать. О, господи, Доместос. Ти не будеш їсти, я тоді забираю. Все, давай бігом з'їдай, беру переноску і їдемо. О, Доместос вже побачив переноску, вже щось у нього не нравиться. Він знає, з чим вона зв'язана, да, до врача їздили, больно робили. Та, Міхуїловна, тобі теж. А то сидиш якась перелякана, що ти боїшся того ошейника так? Все ж буде хорошо. Доместос, давай потренуємося, щоб ти нормально отиграв роль. Давай, давай сюди йди. Стой, стой, стой. Я должен за тобою це бігати. Опа. І пошов парень, пошов, пошов, пошов. Я з тобою йду, не оглядуйся, іди. Пошли, пошли, пошли. Ні, в туалет ми не підемо зараз. Пошли сюди. О. А чого ти ліг? Вставай. Вставай, кажу. Нам треба їхати. Пошли.
Ох і нервний який. Коротше, ходить на поводку спокійно, хоча він оцю штучку ми одівали вже, що я, ну, я одівав, щоб вони привикали. А так, щоб на поводку ходить, то не ходив. А зараз ходить спокійно. Пошли за мною. Кс-кс, кс-кс. Пошли. Кс-кс-кс. Гризеш тільки. Ну нічого, зараз ми в лісі походимо. Це їхній страшний сон. Так, Міхуїловна, ну давай. Опа, без проблем заскочила. Що буде з доместосом? Стоять, друг. Стоять, стоять. Ай-яй! Да ти що ж такий? Що ти кричиш? Так важко їх сажати у цей, блін, переноску цю. О, важкі. Все, ми погнали. Ну, як вони перелякані обоє.
Домик вообще зашуганий, Михаиловна ще шевелиться.
Та вони не люблять машини і переноски вони не люблять. О, Міхуїловна мене почула.
Ні, диви, Михайловна, да.
Все, поїхали далі. Таня розвлікає котів як може. Нормально там все?
Михаиловна кричить.
Доместос м'явкає. То до Міхуїловна?
Нет, нет, то Михаиловна. Вона залізла сама в переноску і, короче, і нявкає.
Все хорошо.
А домик. Ну що таке, кіт?
Міхуїловна прийшла в гості.
Красавица, да?
Контролює дорогу. Коти, ньо, поїхали. Випускай їх, давай сюди.
Ню-ню-ню-ню.
Давай, Тань.
Он доместос в протесте.
Да що він протестує, ти його держиш так просто. Випускай мені котів на волю. Виставляй сюди обох. Так. Тихо, тихо, під машину полізе, там труба гаряча. Випускай, давай, давай доместоса, бігом.
Кубасик, жиробасик.
Коти на вулиці. Хоч десь трохи на вулиці. Так, я держу, я держу.
Так, кітики, давайте.
Ти. Давай, я сюди їх трохи.
Все, все, все.
А ну держи, Серега. Так, сюди.
Давай, давай, да. Все. Хопа!
Закривай машину, він у машину біжить. Бери в руки доместоса.
Домика?
Да.
Блін.
Бери воно він.
З домиком ти б справився швидше.
Держи. Михайловну.
Домик, давай. Не бійся, блін. Ти ж бачив вулицю. Отпусти.
Доместос. Да давай від машини одійдемо, доместос заховався.
Отпусти. Нет, отпусти. Пока не.
Машини їздять. Ну все, ми в лісі. А доместос щось сидить на місці і нікуди не хоче. Іди погуляй, не бійся. Чого ти м'явкаєш? Давай, погуляй піди. Я б тебе відпустив, ну ти ж свалиш десь.
Пошли за мною. Кс-кс-кс. Іди до мене. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Господи, він переляканий сидить. Я щось уже трохи жалію, що я їх попривозив. Іди сюди з Міхуїловною, може, йому двох буде проще. Ні. Він лежить переляканий.
Міхуїловна теж трошки очкує.
Та постав їх разом.
Давай.
Тільки поводок на руку намотай.
Давай, Миша.
Кс-кс-кс. Господи, ті очі. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Міхуїловна. Цей м'явкає сидить.
Це няв був доместос?
Да.
Няв.
О, ти до мене йдеш? Пошли.
А якщо їх просто відпустити з поводка?
Ні, просто відпускати ніхто не буде.
О.
Ти бачиш, який ліс здоровий, густий. М'явкає. Ти давай привикай трохи. Доместос.
Блін, він боїться.
Та боїться так.
Льош, погладь його.
А що таке, доместос?
Він боїться, він в шокі вообще.
Ти боїшся дуже. Ліги лежить.
Гуляти будемо? Пішли гуляти.
Да дай їм трохи обнюхатися.
Шишок?
Шишок, да.
Божки.
Підведи її сюди до нього. Пошли. Іди, не бійся, понюхай. То ж ліс, то природа. Піди воно де травички похавай. Доместос.
На, братик твій. Папа тут. Ну що, блін, дикуни чи що?
Хай трохи адаптується до воздуха. Хай полежуть.
На. Шишку понюхай.
Що шишку понюхає, вона сама понюхає, що хоче.
На, понюхай шишку.
Зараз вона почне ходити, а ти за нею ходи. Я думаю, що вона перша почне. Вон, бачиш, вже кудись.
Ну, конечно.
А, влягається просто.
Їх, короче, я так поняла, що смущає голоса.
Ні, машини, машини їздять.
Лишні, да, звуки.
Ну, люди, вона там люди далеко.
Ну, коли ми йшли, я її питалась
А доместос он де з відкритим ротом щось. А що таке? Може, його вкачало?
Кітька, що таке? Котику. Ну.
Він ще так не хекав, він переляк.
Китько, тихо. Китько. Чш-чш-чш. Ти кабасик, жарабасик. Все, хорош. Не прикалуйся. Да?
Я тобі щас трави вирву. Будеш траву?
Травушки, муравушки.
То ж свіжий воздух, природа, ну що ви, давайте. Ну я розумію, що перелякані, ну не треба ж боятися, вам ж погано, ніхто нічого не робить.
Всё, всё, всё. Шевелимся, пацани. Дівчата. Баб'йо, пацики. Опа! Диви.
Він до тебе йде, він заховатися хоче.
<laughs> Ай ти кицька, куди ти хочеш? Заховатися. А що ти, йожик чи що?
На тобі його, а походи з ним, а я піду з Міхуїловною похожу.
Ай ти йожик.
Держи. Тільки дивись, щоб не вирвався. Я зараз заберу принцесу і підемо десь далі, одійдемо.
Кіт.
Ну, Міхуїловна. Кс-кс. Кс-кс-кс. Ні, треба частіше їх вивозити. Ну, там дитинку вигулюють на ручках носять маленького. Пацан, господі, як тобі не стидно, домєстос. Міхуїловна й то спокійніше себе веде.
Він боїться вообще капець.
Та мені то ж взрослі вже бояться. Та я шучу, я знаю, що він боїться.
Ой, боже мой, які глаза.
Коротше, ми вже тут минут 15, а вони взагалі безподвижно. Домєстос в шокі страшнішому. Лежить, труситься, бідолаха. Міхуїловна хоч трохи головою крутить, но цей, труситься, страшно. Десь щось на якісь звуки реагує з інтересом, но боїться кудись іти. Отак полягали і нікуди не йдуть. На руках носили. Ноль. Розворушився. Що ти кричиш так, домєстос? Що ти так кричиш? Ну вже голову вище підняв. Може, ходить буде зараз. Іди, іди погуляй. О, пошов кіт. Давай, м'явкай, іди, зови когось.
За Серегою йде, походу, ні?
Ну, хоч це він до мене вже прийшов. До мене не надо. І Міхуїловна пішла.
Заховай. Ну що ти мяу-мяу?
Диви, тихенько крадеться кудись. Чи заховатися хоче, чи що. Ні, домєстос уже вище голову підняв.
Диви.
Щас ця тихенько.
Мишей шукаєш, да?
Не держи поводок в натяжку.
Мяу.
Що так потихеньку, Міхуїловна?
Мяу.
Куди ти крадешся? Крадеться, крадеться, крадеться кудись. Давай, понюхай. О, обнюхується.
Соня.
Наконець-то.
Соня. Соня.
Домєстос он десь з ротякою відкритою. Домєстос! Кс-кс. З ротом відкритим щось, наче воздуха йому не хватає. Мявкає. Іде до мене чи що?
Ну що ти таке?
Подожди, дай в тебе поводок зацепився, стой. Все, йди. Іди.
Блін, атракціон. Льо, він ховається між моїх ніг.
О, домєстос встав.
Диви.
О, треться. О, зараз буде гулять. Ну, м'явкає, зараз він перестане. Міхуїловна теж в азарт пішла. Кудись, кудись іде, там мусор. Туди не йди. О, домєстос уже щось нюхає. О, нічого собі, я думав, він довше буде лежати.
Диви, диви. Атракціони, бля.
Він вийшов в вкус чи що? На руки проситься, диви. Не бери, не бери.
Диви, диви, диви.
Міхуїловна, тут мусор, давай я тебе отсюда заберу. Опа.
У нього свої атракціони, давай.
А ти отходь від нього, сюди йди. На руки проситься. Ти ж взагалі на руки ні до кого не йдеш, кроме мене. Може, на дерево запригнемо?
Ні, на дерево ти не запригнеш, давай.
Ну ти головне держи. Мені й трохи й жалко їх, якщо чесно.
Ну, що котику? Да, мені теж.
Ну хай привикають. Я ще їх вивезу скоро. Може, в неділю ще побачу.
А по снігу ти представляєш?
І по снігу представляю, да.
Що ти, котику? Пісі, каки? Що ти?
Пісі-каки, да. Звісно, пісі-каки такий страх.
Пісі, каки.
Чого в нього рот так відкритий, я не знаю.
Він нявкає, він боїться.
Господі. А вони на вулиці аж другі якісь наче стали, наче не свої.
Да. <laughs> Ну чого ти заплутався?
При денному світлі взагалі не такі трохи.
Давай. Давай. Ой. Вставай.
Вставай, хай лежить.
Пісікаки.
Пісікаки ти. Що ти прицепилась до нього пісікаки? Не хоче він пісікаки.
Пісікака. Хоче.
На руки хоче він.
Нет, на руці, блін, я тебе в машині брать хотіла. Мяу. Що там, мяу? Мяу, мяу.
<laughs>
Диви, это мої ноги.
Чого в тебе рот відкритий так, доместос? Ти куди собралась? Давай, іди гуляй.
Ползуча.
Вона як куниця, ото, знаєш.
Да, ползе.
Пошли, Міхуїловна, кудись погуляємо. Пошли пройдемося.
Не понятно.
Пошли. Там ще машини їздять, навірно, бояться. Погано, що немає біля дерева якогось сучка, прив'язати би поводок і одойти, і здаліка подивитися на них.
Угу. Оно.
Ото де колодка лежить.
Угу.
Так треба в руки брати.
Пошли, сонечко.
Походу, ідеальна коряга. Так.
Там зараз підеш. Давай сюди. Не нявкай.
Розвідка пошла. Що, не йде?
<laughs> Нявкай.
Нявкає.
Ти чого?
Заховалась там. Поточи когті. Ой, весь в паутині будеш. О, розгон дає.
Наконец-то, блін. Диви. Ничку шукає він.
<laughs> Да, ничку шукає по-любому.
Просто шукає ничку і все. Де ж мені заховатися? Де мій шкаф?
Нема шкафа, доместос.
Де мій шкафчик?
Заховався, все.
Ні, ще ні. Ще не заховався.
Щас весь в паутині буде. Ну нічого. Мяу.
Де мій шкаф, де мій шкаф? О, наверное, тут мій шкаф. Тут мій шкаф?
То Міхуїловна, да.
Ну тут мій шкаф по-любому, тому що сестричка тут.
Дивись, зацепився. Тобі там уютно?
Льошка, їх не один раз придеться <laughs> перевозити.
Да, їх треба приучувати.
Серйозно. Раз пять точно, чтобы они привыкли. Привяжем?
Ми їх не прив'яжемо, мабуть, тут. А?
А давай рискнем.
А як?
Вот так.
Думаєш, получиться в тебе так?
Я думаю, да.
А не вирветься?
Нет. Нет, Леша, нет.
Точно?
Да. Пока они будут вырываться, мы уже будем здесь.
Так на, прив'яжи і Міхуїловну. Павуки, я в павутину вліз. Вон який дракон поліз. Розв'яжеться.
Ты сам ее не развяжешь.
Ну ладно, давай одійдемо.
Боже, яка красивая девочка.
Їм треба трави нарвати. Типа отакої, наверно. Отакої. Поняла, додому. Щоб дома хавали. Ти пробуєш? Як тобі? Вкусно?
Ще хрень.
Може, не треба в магазин ходити і трави нарву на зиму.
Чого, як Доместос був там, він вообще ні хрена не.
Йому ніколи, він боїться.
Ну, какую?
Оце.
Ти мене злякала, що в паутину поймала, в сітку поймалася. Міхуїловна, ну йди сюди. Я тебе ще знаєш, куди посажу? На дерево.
Не вилізуть. Давайте їх вообще оставимо далеко.
Да не надо далеко.
Ну, как красавица вообще, да? Красавица.
Доместос.
Походу, движуха з поводу того, що
Доместос, ти будеш щось робити? Побігай, побісись. Ти куди залізла? Вилазь тепер оттуда. Паутині вся.
Ось все. Тварь.
Павук.
Да. Кицько, ну що, ми підемо павуків ловити чи ні?
Жиробасик, кабасик.
Моя Міхуїловна пошла кудись. Осторожно, так, осторожно.
Щось, наверное, винюхала, да?
Я не знаю, не каже нічого. Але тут паутина, блін. А!
Не кричи, не кричи.
Ти так далеко не залазь, я за тобою туди не полізу. Заховалась, маскировка вищого уровня. А, я весь в паутині.
Іди погуляй, ми
О, фу. Ай-яй-яй. Господи.
Льоша, павуки?
Да.
Ти кинув Міхуїловну?
Да я бачу її.
Угу.
Вона в траві он.
А як же ж поводок?
Я щас беру. Все, вона полізла.
Хто не боїться павуків?
По голові щось лазить, йо-майо. Да це паутина просто.
Сереж, подивися, що у Льохи було.
Да нема нічого. Навірно, будемо їхати. Вляглась і лежить.
Ти боже мой. Ми додому і веток ще принесемо, да?
То всього ми додому принесемо.
І соснових.
Держи його лучше, вирветься, поцарапає.
Тихо.
Чого ти так боїшся, Міхуїловна?
Боже, блядь.
Щось визираєш, любопитно все ж таки тобі. Піди подивись. О. Іди, іди, не бійся.
Ну все, тихо. Отут. Давай я тобі веток.
Кудись іде? Знов павутиння мене ведеш? Так акуратно, осторожно.
Да?
І хочеться, і колиться, да, Міхуїловна? Там десь павук великий, Міхуїловна, не йди туди. Ого, висить, ось де бачу, висить. Водить мене по лісу. А домісто що, на руках ручний хлопчик.
Блін, я тебе обтерла, щоб що?
Мене Міхуїловна вигулює вже. Погнала дівка кудись. Із колючками на ушах. Туди далі йти не треба, там свині мусорник зробили, блін. Як далеко ти мене заведеш? Вже в павутинні вся. Дай хоч трохи тебе обітру. Ти легких путей не ищешь, да, я так поняв? <laughs> Міхуїловна, що з тобою? Переляка.
Він важко дихає. Тихо.
Михаїловна молодець. Пошла, вон уже скорость набирає, вже не вспіваєш за нею. Не превишай, не нарушай, зараз нам випишуть штраф. Нормально так пошла. Тільки ж я туди в кущі не полізу. Ти чого мене туди тянеш? Йо-моє, ти мене потягнула. Ну ладно, полізу. Тут павуків багато, Міхуїловна, я боюсь їх. Доместос не боїться павуків. А я боюсь. Ага, ну під колодкою я вже не пролізу точно. А що ти виглядуєш там? По мені все лазе. Все заради котів, блін, павуки мене з'їдять.
Ну, ти розбираєшся в грибах?
Я не грибник. А що, ти гриба десь знайшов?
Ти не білий?
Я не знаю, це, мабуть, не білий. А напишуть, потім скажуть, чи білий, чи ні. Дальше йдемо, да? А. Я з тобою йду, іди, іди кудись, іди. Що він робить? Траву нюхає.
Нет, ховає.
От тебе. Ну так от бач, він до дівчат лізе, пацан же.
Ну так що так прикольно заліз. Поїхали.
Да, вже підемо. Вона ті в азарт вже входить, в принципі, ну Доместоса істерика страшна. Нам не туди, Міхуїловна. Нам туди. Пошли. Пошли до машини. Ладно, беремо їх на руки, пошли, бо Доместос взагалі неподвижний. Треба буде ще раз на слідуючому тижні виїхати.
Ну, йому по-любому.
Да обом. Обом.
Раз п'ять їм точно надо.
Ну, раз п'ять я теж так думаю. Міхуїловна вже щось десь ходить кудись.
Да, Михаиловне, я думаю, раза два хватит.
Да. Пошли. Коротше, їдемо додому. Зараз ще трави понариваю їм. Тільки до машини її приніс, поставив машину, вона вже заховалась в свою переноску. Доместос ще десь доходить, навірно. Це ж, навірно, пирій, правильно чи ні? Надо наскупти. Якщо їстимуть, ще потім привезу. Туди їм переноску кину. О. Їж. Що ти? Вигуляла кота?
Він боїться.
Кого? Звуку машини. Так сідай в машину бігом з ним, запригуй. І от стібни йому цей. Не знімай повністю, а от стібни просто. Так, Міхуїловна там, Доместос щось там. Будемо їхати додому. Ну що, коти, ми вже вдома. Ви знаєте хату по запаху. Що ви там? Ви дома. О, все, під стола ховатися. Доместос, куди ховатися? Чого ти вже біжиш? Ти вже вдома, все. Чого ви під стола того ховаєтесь? Я вам зараз дам по паличці. А ні, рідкого корма. Міхуїловна, ти чого? Вилізла з стола на запах корму і не їси. Поїжте. Чи у вас нема того апетита? Давай я з тебе зніму, поки ти будеш їсти.
Плям-плям-плям-плям-плям. Доместос, іди, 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 і тебе зніму. Ви розумієте, що в Доместоса бідного даже апетит пропав. Він так застресувався, що хоче просто в свого шкафа залізти. Іди воно де лізь, я тобі відкрив твого шкафа. Ниряй. Давай, давай, сильніше відкрию. Давай, о. Давай. Ну, спокійної ночі. Бідний, іди віддихай. А кицька їсть, молодець. Коротше, що, пережили вони то якось тяжко, ну ми ще поїдемо з ними. Я їм воно де трави трохи нарвав. Я щас кинув так, звісно, на скору руку. Я її піду помию. Чи будуть вони їсти ту траву, чи ні. Коротше, для самого мене там стресу було не менше, тому що і пауки, і все, але мені котів було дуже жалко. Вони так нервничали, ну, то для них дуже дико. Так що, ну, якоби, як би їм там не було страшно, я вважаю, що їх треба ще раз одвести, ну, хай адаптуються. Я думаю, все буде з часом нормально. Ждем, поки ще ми поїдемо. Я думаю, через тиждень чи через два ще я їх повезу.